Друзі, всім привіт! Зовсім скоро розпочинаються відкриті кваліфікації на перший мейджор в Counter-Strike два, який проведе P G L у місті Копенгаген, Данія. Як не дивно, це буде ще й перший в історії мейджор, який відбудеться в цій країні. Мейджори – це найважливіші та найцікавіші турніри у грі. Адже саме тут гравці борються за найбільші гроші і можливість вписати свої нікнейми в історію Counter-Strike. Тож не дивно, що це єдиний турнір, де всі викладаються на максимум. Тож я вирішив записати відео, де поясню, як працює система мейджорів і що команди мають подолати, щоб кваліфікуватися на цей турнір. Цей ролик, зокрема, виходить за підтримки мого першого спонсора на Ютубі, Влада Романенка. Дякую. Розпочнемо з того, що починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року на мейджорах грає двадцять чотири команди з різних регіонів. На даний момент таких регіони три – Європа, Америки та Азія. Кожен з них має різну кількість слотів, яка вирішується згідно з виступами на попередніх турнірах від Valve. Наразі розподілення є таким: сімнадцять місць для Європи, п'ять для Америки та два для Азії. Однак і це ще не все, адже мейджор ділиться на три стадії – Opening Stage, Elimination Stage та Playoff. І слоти для регіонів на перші дві стадії теж розподіляються згідно з виступами на минулому мейджорі. В першій стадії зіграють шістнадцять команд, половина з яких вийде до Elimination Stage, яка колись називала стадію легенд. З цих шістнадцяти команд буде десять європейських, чотири американських та дві азійські. Ще вісім колективів пропустять перший етап і пройдуть відразу в Elimination Stage. Серед них буде сім європейських та одна американська. Але щоб вийти на мейджор, треба подолати не одне коло пекла, особливо якщо твоя команда не грала у стадії легенд у Парижі. Починається відбір з відкритих кваліфікацій, які стартують восьмого січня, тобто післязавтра. У Європі їх буде аж чотири, і участь може взяти будь-яка команда, гравці якої не мають вак-банів. В Америці ця частина розділена на два регіони – Південну та Північні Америки. Для кожного регіону відведені по дві відкриті кваліфікації. В Азії підрегіонів аж п'ять – Океанія, Китай, Східна Азія, Південно-Східна Азія та Близький Схід. На цьому моменті дозвольте мені вас перервати. Хочу повідомити, що до завтрашнього вечора, до шостої години, на моєму каналі проводиться розіграш оцих прекрасних рукавичок, чия ціна в Steam три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ви можете отримати їх за донат у п'ятдесят гривень на Монобанку, посилання на яку буде в описі до цього відео. Чим більше ви задонатите разів по п'ятдесят гривень, тим більше шансів у вас виграти. Всі виручені кошти підуть на проєкт «Гнів Пречистий» від благодійного фонду «Повернись живим». Тож закликаю вас взяти участь і підтримати Збройні Сили України. Дякую.
А тепер повертаємося до мейджору. Після відкритих кваліфікацій починаються закриті, останній онлайн-етап відбору. Тут ми вже можемо побачити перші запрошені команди. В Європі будуть два такі турніри, з кожного вийде по вісім команд, плюс ще п'ять кваліфікуються через десайдер, де зіграють колективи, які посіли місця з дев'ятого по одинадцяте у своїх групах. В Америці на двох відборах виступлять по шістнадцять команд з Північної та Південної Америки. Однак, через те, що Фурія вже гарантувала собі участь на ер ем ер, Південна Америка отримає на один слот менше, ніж Північна, тобто сім та вісім місць на лан відповідно. В Азії буде п'ять закритих кваліфікацій, які пройдуть в раніше згаданих регіонах. На ер ем ер пройдуть по дві команди з Китаю, Близького Сходу та Східної Азії, і по одній з Океанії та Південно-Східної Азії. За Океанію образливо насправді. Лан-етапи пройдуть у Бухаресті, Монтереї та Шанхаї. У Європі буде два турніри та десайдер. З тридцяти двох команд на мейджор пройдуть сімнадцять, тобто більше половини. В Америці з шістнадцяти колективів пройде п'ять, в Азії з восьми команд пройдуть дві. Власне, на цьому все. Ось такий шлях мають подолати колективи, щоб кваліфікуватися на перший мейджор з кс два, який пройде у Копенгагені. Я вангую те, що буде просто нереальна заруба, купа команд відвалиться ще на етапі відкритих кваліфікацій, так само, як і на минулому мейджорі в нас буде купа несподіваних учасників типу Монте, Апекс і так далі, то вже зараз вони здаються такими, е, крутими командами. До того про них багато хто навіть не знав. Цього разу їх буде ще більше. Я багато ставлю на Energy, на Prezi, на ен кей ті. Я думаю, ці команди можуть дуже сильно здивувати. Буду намагатися максимально якісно освітлювати всі етапи відбору до мейджору у своєму телеграм-каналі, на ютуб-каналі, але, звісно, в телеграм-каналі буде більше інформації, бо зробити повноцінне відео про квали буде дуже важко. Дуже багато команд, дуже багато несподіванок і так далі. Тож, я думаю, я буду робити якісь подкасти, щоб це було швидко і максимально ефективно та наповнено. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, донатити на Збройні Сили по п'ятдесят гривень, ділитися своїми фаворитами та андердогами з відкритих кваліфікацій у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.